Юрівський підсиділ, швейцарський велосипед Flyer, рама занижена, алюмінієва, величезна батарейка. Батарейка в нас 550 Вт годин, 36 вольт. Гальма гідравлічні, Магура, а ціна 23 тисячі. Дуже доступна ціна. Ще гляньте, який виніс керма. По висоті регулюється. Дуже швидко, класно. Кут можна змінювати вже шестигранником. Генератор в колесі стоїть, якщо б батарейка сіла, можна їхати вечором, фара буде працювати. Є блокатор вилки, вилка амортизаційна, обода алюмінієві, міцні, підстоновані і резина Маратон, Швальба. Хороша, якісна, дорогуща. Зарядка в комплекті, є багажник, ще й дивіться, ще й насос є в комплекті. Зефалівський, хороший, якісний, брендовий. Замок заднє колесо можна закрити, щоб ніхто без вас не міг поїхати на цьому велосипеді. І позаду планетарна втулочка Шиманівська Nexus 8. Всі передачі всередині, все захищене, максимально якісно. Двигун тут кареточний, Panasonic. Електроніка в нього теж відмінна, працює дуже якісно. По косметиці бачите самі, велосипед в відмінному стані, 23 тисячі. СМТ Куликів, Львівська область, приїжджайте, тестуйте. Хочете новою поштою, 1000 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.